А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження, і спитали його учні, його говорячи, вчителю, хто зарішив, чи він, чи батьки його, що сліпим він родився. Ісус відповів не згрішив ані він, ані батьки його, а щоб діла Божі з'явились на ньому. Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене аж поки є день. Надходить он ніч, коли жоден нічого не зможе виконувати, доки я в світі, я світло для світу. Промовивши це, він сплюнув на землю і слини грязиво зробив, і очі сліпому помазав грязивом, і до нього промовив Піди, умийся в ставку сілоам. Це означає посланий. Той пішов і вмився, і вернувся ведющим. А сусіди та ті, що бачили перший його, як він був сліпий, говорили, чи ж не той це, що сидів та просив. Говорили одні, що це він, а інші казали ні, подібний до нього. А він відказав «Це я і питали його, як же очі відкрились тобі? А той оповідав: чоловік, що його звуть Ісусом, грязиво зробив, і очі помазав мені, і до мене сказав: Піди в Лам та й умийся. Я ж пішов та й умився. І став бачити, і сказали до нього, Де він? Відказує той Я не знаю. Ведуть тоді до фарисеїв того, що був перший незрячий, а була та субота, як грязево Ісус учинив і відкрив йому очі. І знову запитали його фарисеї, як ведющим він став, а він розповів їм: Грязиво поклав він на очі мені, я вмився та й бачу. Тоді деякі з фарисеїв казали, не від Бога цей чоловік, бо суботи не держить. А інші казали, як же чудо таке може грішна людина чинити, і незгода між ними була. Тому знову говорять сліпому що ти кажеш про нього, коли, коли очі відкрив він тобі? А той відказав: він пророк? Юдеї про те йому не повірили. Що незряче він був і прозрів, аж поки не покликано батьків того прозрілого. і запитали їх, кажучи, чи ваш оце син, про якого ви кажете, ніби родився сліпим? Як же він тепер бачить? А батьки його відповіли та й сказали Ми знаємо, що цей то наш син, і що він народився сліпим. Але як тепер бачить, не знаємо. Або хто йому очі відкрив, ми не відаємо. Спитайте його, він дорослий, хай сам скаже про себе. Таке говорили батьки його, бо боялись юдеїв Юдеї бо вже були змовилися, хто за Христа його визнає, щоб той був відлучений від синагоги. Ось тому говорили батьки його, він дорослий, його спитайте. І покликали вдруге того чоловіка, що був сліпим, і сказали йому віддай хвалу Богові, ми знаємо, що грішний той чоловік. Але він відповів, чи він грішний, не знає. Одне тільки знаю, що я був сліпим, а тепер бачу. І спитали його, що тобі він зробив? Як відкрив тобі очі? Відповів він до них. Я вже вам говорив, та не слухали ви? Що бажаєте знову почути? Може, і ви хочете його учнями стати? А вони його вилаяли та й сказали То ти його учень, а ми учні Мойсеєві. Ми знаємо, що Бог говорив до Моїсея, звідки щось за оце й ми не відаємо. Відповів чоловік і їм сказав то ж воно й дивно? Що не знаєте ви, звідки він, а він мені очі відкрив. Та ми знаємо, що грішників Бог не послухає хто ж богобійний і виконує волю Його, того слухає Бог. Від віку не чувано, щоб хто очі відкрив був сліпому з народження, коли б не від Бога був цей, він нічого не міг би вчинити. Вони відповіли і сказали йому: Ти весь в гріхах народився, і чи тобі нас учити? І геть його вигнали. Дізнався Ісус, що вони його вигнали. Геть і знайшовши його, запитав, чи віруєш ти в сина Божого? Той відповів, говорячи, хто ж то пане такий, щоб я вірував в нього. Промов про до нього Ісус, ти бачив його? І той, хто говорить з тобою, то він. А він відказав: Я вірую, Господи, і вклонився йому. І промовив Ісус, на суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а ведюші, щоб стали незрячі. І почули це деякі з тих фарисеїв, що були з ними і сказали і ми ведющі?» Відказав їм Ісус, якби ви ведющі були, то не мали б гріха. А тепер ви говорите, бачимо, той ваш гріх зостається при вас.